А тепер, Олександр Олексійович, про футбол.
У Львове. Давайте.
Сильно про футбол. Сьогодні Шахтар у дуже такому тяжкому, невимушеному, такому, знаєте, серйозному поєдинку. Він сьогодні переміг Олімпік. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому матчі. Перший тайм Олімпік мав моменти. Бачите, тут навіть шанс був для того, щоб відкрити рахунок на сьомій хвилині зустрічі. Гришко мав можливість відкрити рахунок у цьому матчі. П'ятов врятував цю команду. В принципі, Шахтар після матчів Ліги Європи якось виглядає не дуже переконливо, правда ж?
Не, ну, он дал же отдохнуть ведущим игрокам в своих стартовом составе, поэтому не было такого креатива. Как только они вышли во втором тайме, все стало на свои места.
Немножко притирались в начале игры. Но и Олимпик по-разному выглядел, как в первом, ну, нельзя сказать, о втором тайме.
Ну і бачимо, що знову ж таки моменти першого тайму Шахтар все-таки піддавлював суперників. Бачите, тут навіть і поперечина відбулася після удару Бернарда.
Рикошет был небольшой.
Ну, все рівно не залишалося враження, що все-таки Шахтар дотисне, правда, Олеже?
Но равная игра была. И голевые моменты были равные. И Олимпик мог забить, и Шахтер. Но таких явных голевых моментов или преимущества подавляющих, которое могло бы вылиться в 3-0, ну, не предвещало ничего.
Не, ну, тем не менее, Шахтер заставил много работать Олимпик. И Олимпик прилично сил потратил. А когда вышла группа Марлос, Тайсон и побежала, уже силенок и не хватило у Олимпика. Хотя он всегда оставлял, оставляет приятное впечатление команда.
Ну, так. Да. Правда, Олександр?
Да.
І особливо по першому колі між цими командами, да, дуже прекрасне враження воно залишило. Чесно кажучи, знаєте, я не хочу нічого говорити, тому що, ну, нам набридло про це говорити. В нашому футболі все-таки навчилися робити хороші якісні спектаклі вже зараз, особливо під кінець. Ну от в мене все рівно не залишало враження про те, що Шахтар заб'є. На початку другого тайму, не відкладаючи у дальній, знаєте, у довгу шуфляду свою роботу, Веллінгтон Нем забиває м'яч на 46-й хвилині блискучим ударом за меж штрафного майданчика
Хороший мяч забил по исполнению, уходящий от вратаря. Хотя если бы раньше пошел читать, были бы у него шансы. Вроде дотянулся чуть-чуть, ну да.
у голкіпера.
Да-да, были бы, да. Где вы эти шансы видите, там без вариантов было бы.
Далі вже у Олімпіка, в принципі, особливих моментів так і не було. От ще моменти вже у складі Шахтаря. Це Едуардо пробиває головою. Вище воріт в цій ситуації він пробив.
Ну, это уже
Далі Шахтар вже контролював ситуацію, правда ж?
Полный контроль ситуации, но голевое чутье у Эдуарда, ну просто голы забивают трудовые.
Ну, недаремно свого часу все-таки футболіст грав в Арсеналі. Тобто недаремно десь пробачили цього футболіста.
Я же говорю, что голевое чутье надо позавидовать.
Знову ж таки, шанс Веллінгтона Нема, незадоволений, бачите, Мірча Луческу, незадоволений низькою реалізацією, тому що Ну, рахунок, що слизький, правда ж? Все, що хоч, може статися, правда ж?
Не, ну так оно же с Днепродзержинском так и сложилось, <laughs> когда.
Так. Тут арбітр, до речі, мав всі підстави поставити пенальті у ворота Олімпіка. Так на мене, подивіться, бачите, все-таки підкотився і.
Петров долго играл с огнем и в концовке не выдержал. 11 метров привез себе.
Бачите, от щось тут Мірча Луческу намагався пояснити Веллінгтону Нему, як він не реалізував той момент, коли вийшов сам на сам. Нем щось тут намагався пояснити. Ну, важко мені сказати, хороший настрій, ну тут пенальті.
Ну, здесь что это?
72 хвилина.
Шевчук хорошо в этой ситуации сыграл, пролез нестандартно в штрафную площадку.
Петров порушив правила, блискуче реалізував пенальті Марлос. На 73-й хвилині рахунок став 2-0. Ну, в принципі, інтрига тут померла.
Не, пас Васи Кобина. Надо посмотреть.
Ну, та, Олександр Олексійович, щось в мене таке враження, що, знаєте, якби хоча один м'яч, третій гол, Едуардо забиває, гольове чуття, як ви кажете, Олеже.
Вот здесь. Не, ну, не скажи.
Але, знову ж таки, якщо говорити про, то я думаю, що ми би вийшли останні хвилини могли би так само виглядати дуже впевнено.
Гришко мог и подкат сделать, да, было опасно забить себе, но сделал вид, что он немножко не достал, там судья вне игры надеялся, что покажет, никто ничего не показал.
3-0. В принципі, традиційна, в принципі, спокійна, в принципі, прогнозована перемога донецького «Шахтаря». Ну і давайте послухаємо, що говорили після гри футболісти донецької команди. Ой, <laughs> «Шахтаря» я маю на увазі, тому що дві донецькі команди грали. Я забув, що це дербі. <clears throat>
Сьогодні якийсь такий був не надто яскравий матч, от як ми звикли до матчу Шахтаря. От чому так, чи можна пояснити?
Ну, у нас всегда матч после Еврокубков такие матчи получаются. Но я же говорю, сегодня самое главное было добыть 3 очка. Это что мы сделали. Олимпик неплохо играл сегодня, показал неплохую игру. Можно еще отметить то, что Олимпик в этом году еще не проигрывал, если не ошибаюсь. Они сыграли 4 ничьи, одну победу. Они неплохо начали второй круг. Но я же говорю, самое главное для нас была победа, мы это сделали. 3 очка есть.
Ну, Олимпик хорошо перекрывал в первом тайме, хорошо оборонялся, делал контрвыпады хорошие. У них даже в начале игры был один момент такой. Андрей выручил. Нам тяжело было в первом тайме, созидать не было. Впереди как бы хороших созидательных действий. Второй тайм уже более забили быстрый мяч и имели возможность еще несколько мячей забить.